А за що ми любимо Житомирський район, це за такі краєвиди. Доброго дня, мої підписники. Сьогодні у нас трошечки пішов морозець, е, присипало сніжком. Е, Ми поки відложуємо наш септик і переходимо в наш сарай. Е, Цей сарай для відгодівлі. От ми тут зараз займаємося демонтажом нашого потолочка, знімаємо стару мінвату, знімаємо старий паробар'єр. Е, Побачили дуже багато цікавих картин. Е, Це щуриний кал, якого дуже багато, прийдете, я вам покажу. Ось це зараз все так ось у нас виглядає, проходь. Виглядає дуже жахливо. Щурів тут була, е, можна сказати, ціла, <laughs> цілий санаторій у них тут був, тому що дуже-дуже багато їх тут жило. Як можна переглянути на ваті, е, дуже багато їх фекалій валяється на полу. Ми почали знімати паробар'єр, і прям воно почало висипатися купами цілими. Ось, отак виглядає зараз наша стеля без мінвати, без паробар'єру. Ми зараз це все демонтуємо, виносимо його, гарненько його, так сказати, утилізуємо. Ось, купуємо піну поліуретанову, будемо запінювати цей простір між нашими балочками. Ось, не знаю, десь сантиметрів п'ятнадцять, напевно, двадцять будемо пропінювати. Трошечки дорожче виходить, чим мінвата, але по якості набагато краще, тому що немає містків холоду. Ось, будемо закривати потім його вже паробар'єром. Далі буде або ще додамо металічну сітку, щоб щури не прогризли, або будемо вже закривати О С Б, і просто щільно, щоб вони не мали туди доступу. Ось, такі справи. Наше відео підходить до кінця. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій тікток канал, ютуб канал та на мої аккаунти в інстаграмі та фейсбуці. Ссылки у нас все в шапці профілю. Переходьте, ставте лайки, коментарі, коментуйте, задавайте ваші питання. До зустрічі!